Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую слойки з сиром, малиною та персиком з готового листкового тіста. Це дуже смачно. Ніжне тісто створює неповторну текстуру, яка просто тане в роті. А поєднання сиру з малиною та персиком надає цьому десерту неповторний смак. Готується швидко і просто. В мисці з'єдную чотириста грам кисломолочного сиру, сто грам цукру і десять грам ванільного цукру. Перебиваю блендером до однорідної маси. Зібрала сто п'ятдесят грам малини і зірвала один персик. Персик нарізаю невеликими шматочками. Такі слойки можна робити по сезону фруктів, починаючи з полуниці. Тісто заздалегідь дістала з морозилки. Тісто не розкачую. Розрізаю на прямокутники. Деко застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. Використовую тільки такий, тому нічим його не змащую. Викладаю наше тісто. По краях прямокутників тіста роблю надрізи ножем, так як показала. Поверх кожного шматочка тіста викладаю столову ложку сирної начинки. Рівномірно розподіляю. Викладаю ягоди малини та нарізаний персик. Ягоди можна взяти будь-які, головне, щоб вам подобались. На кожний шматочок тіста нам потрібно п'ятнадцять-двадцять ягід малини, а для персиків п'ять-шість скибочок персику. Краї тіста змащую жовтком. Відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку на двадцять хвилин. Точний час випікання залежить від вашої духовки, тому що духовки у всіх різні. Дістаю з духовки, даю трішки охолонути. Будьте впевнені, що, спробувавши такі слойки, ви не зможете встояти перед їхньою спокусою і захочете періодично їх готувати. Слойки виходять не тільки смачними, але і радують око красивим яскравим видом. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!